Так, сьогодні в гості заїхав Subaru Outback B S Restyle, вісімнадцятий рік, комплектація Limited. Будемо з нього робити повного європейця, наскільки це можливо. Давайте заведемось. Так, що ми тут маємо? вісімдесят сім тисяч пробіг. EyeSight, РЕБ, магнітола з навігацією. Ніяких помилок у нас не висить, все чудово працює. Що буде зроблено? Буде зроблено панель приладів всі мови. Також на панелі приладів у нас є індикація зовнішньої температури. Буде вона зроблена в Цельсіях. Далі, сюди ж в панель приладів будуть встановлені шкали без миль українського виробника Pandora. Панель клімата буде замінена на канадську з Цельсіями. І магнітола буде перероблена, щоб у нас були всі мови в ній, щоб у нас були всі частоти радіо і парні, і непарні, бо у нас зараз тільки непарні, як на всіх американцях. І також буде навігація TomTom Європа Україна вбудована. Що, починаємо розбор салону. Так, для того, щоб розібрати салон, нам, по суті, потрібно чотири інструменти. Плоска викрутка, лопатка для розбору салону, яка хрестова викрутка і ключик на десять для того, щоб зняти клему. Тобто першим кроком ми завжди знімаємо мінусову клему, коли робимо любі зміни від електроніку. Акумулятора. Клему зняли, відвели в сторону, капот. Далі починаємо розбор приборки. Опускаємо кермо, щоб було все зручно. І далі у нас тут два болтика. Ага, тут є. Далі беремо пластикову лопатку і починаємо піддівати елементи. Можна відстігнути цей пильник від приборки. Тут у нас два варіанти: або відщолкнути від самої приборки, або відщолкнути від керма. Я люблю відщолкнути від приборки. Нажимаємо на це вушко, вставляємо палець. Раз. Нажимаємо з іншої сторони. Вставляємо. Раз, все, ми його відщолкнули. Після цього у нас ще два болти тримають приборку. Тепер приборку тягнемо на себе і засовуємо руку за неї. З неї знаходиться роз'єм. Знизу на нього треба натиснути і відщолкнути.
Після цього приборка опиняється у нас в руках. Все, приборку зняли, тепер перериваємося до магнітоли. Тепер для того, щоб зняти приборку, спочатку знімаємо дефлектори повітря, піддіваємо лопатку з однієї сторони, далі пальцями тягнемо на себе і все знімається. Тепер панель клімату. Нам потрібно зняти спочатку нижню пластикову цю детальку. Під неї засовуємо лопатку і далі пальцями нам треба витягнути дві кліпси. Все вони. Тепер тут прячуться наші болтики. Один і другий. Після цього цією ж лопаткою можна і вставити сюди і піддіти, трошки натиснути на себе, як рычагом, витягнути панель клімату в сторону. Тепер чотири болти у нас ще тримають саму магнітолу. Переставили. Все. Витягнув. Тепер нам треба на себе потягнути магнітолу. Засовуємо руку аж туди глибше за екран і один край на себе, і так само інший. Все. Після цього, наскільки можливо, витягуємо на себе і починаємо висмикувати роз'єми. Більшість роз'ємів висмикується просто руками, легко. Окрім двох роз'ємів, для них нам понадобиться якраз та сама плоска викрутка. Два роз'єми телематики. Вони досить тихі, тому краще на них натиснути викруткою і піддіти трошки. Після цього їх можна буде легко зняти. Один і другий. І останній тепер роз'єм від Backup Unit блоку. Ось він. У нього є ще кліпса, яка тримається. Треба нам зняти цю кліпсу. Викруткою можна натиснути з двох сторін. Все, магнітола у нас в руках. Можна нести на операційний стіл і робити з нею європейську. Так, далі у нас буде заміна шкал на європейські. Ну, європейські. Це український виробник Pandora Studio. В попередніх відео я показував польську шкали.
Українські трошки простіші, теж гарні, але, правда, не зовсім як оригінал, але вони коштують значно дешевше. І на Outback виглядають досить непогано, я покажу, як це виглядає. Для заміни шкал нам потрібна викрутка під шестигранник. Я використовую електронну. Починаємо викручувати. Після того, як все відкрутили, у нас в руках козирьок. Ще у нас такі два захисних скла. Ну, не зовсім скла, це пластик. Піддіваємо кліпси, знімаємо ще такі кільця, вкладаємо в сторону. Так само друге. Тепер нам треба зняти стрілки. Зверніть увагу на положення стрілок, коли будете ставити все назад, що стрілка спідометра і одометра, вона ставиться в нульове положення. Стрілка палива трошки нижче за нульового, і стрілка температури ще нижче від нульового. Зараз покажу, як тут видно. Не сильно видно під цим кутом. О, ось отак видно, у неї насправді кут. Тобто десь, тут десь на півтора міліметра, зліва десь на три міліметри. Шкали міняються на Outback дещо складніше, ніж на Форіку попереднього покоління, там де з ключом і наступних поколінь. Бо тут не металевий шток, тут шток пластиковий фіксований, але у нього не дуже зручний рух. Як знімаємо стрілки? Беремо руками прямо за стрілку, ніякий інструмент нам не потрібен. Трошки нахиляємо його вправо і водимо з сторони в сторону. Воно дуже легко таким чином знімається. Так само другу стрілку. Нам треба зняти старі кільця, шкал. Підіймаємо вверх і трохи повертаємо. Він виходить з свого пазика. Так само беремо другий і повертаємо. Далі краще одягнути рукавиці, щоб не лишити ніяких зайвих там відбитків та шматочок жиру, пилі, бо потім їх треба буде відтирати. Так, краще ще краще взяти ганчірочку, можна протерти під приборкою, бо там пилі трохи набилось. Є мінус до цієї приборки, що вона ж реально не герметична. Тобто все тримається Все тримається з невеличким зазором. Тепер беремо нову шкалу, спочатку шкалу спідометра. Так само її вставляємо і трохи перевертаємо, ставимо на місце. І шкалу. Що мені реально не подобається в пандорівських шкалах, вони не зовсім ідеальні по розміру. Далі нам треба одягнути стрілки. Тепер оце якраз самий складний момент. Мені в ньому допомагає блок живлення, яким я живлю приборку прямо на столі, для того, щоб не довелося нам калібрувати її десь е, в машині прямо. Я підключаю живлення, включаю, подаю спочатку живлення, щоб у нас все стало на ноль. Потім живлення відключаю. Беру першу стрілку одометра, трохи наживляю, ставлю на ноль. І беру так само стрілку спідометра, так само трохи наживляю, ставлю на ноль. Далі я їх буду пробувати одразу виставити, але в цьому сенсу не сильно багато є, бо ми їх зараз ще будемо рухати. Виставили, заново включаємо живлення. Дивимося, де є нуль, де немає. Ну, майже нуль, але нам їх треба буде ще окремо виставити. Це треба чисто подивитися, що їх можемо, е, що вони плюс-мінус там три-чотири міліметри від нуля. Після цього їх треба садити глибше і тоді вже її виставляти повністю. Виключаємо живлення. Тепер нам потрібно посадити стрілку глибоко. Це вже можливий момент, як це зробити правильно. Ті, хто вдома сам ставив ці шкали на Outback, потім стикнулися з проблемою, що коли ти сильно нажимаєш на стрілку посадити її, корпус моторчика просто розламується, відкривається. Тому тут є у нас ззаді приборки такі отвори. Ми підпираємо викруткою чи чимось там ось той моторчик, щоб його корпус не розкрився. І тоді рукою садимо стрілку вже глибоко. Один моторчик і так само цей моторчик. Єсть. Тепер включаємо заново, подаємо живлення і починаємо виставляти наші стрілки вже в нуль. Так. На відео не сильно буде зручно, бо камера, в залежності від того, якою я стороною поверну, <laughs> по-іншому вам здається, що стрілка на нулі чи на нулі. Зараз на нулі одометр, а спідометр ще не на нулі. Спідометр нам треба виставити.
Десь так. Знову подаємо живлення. Стрілки у нас якраз на місці. Тепер нам їх треба посадити до кінця, так само, як було стрілкою спідометра і одометра. І потім заново перевірити, чи треба їх заново рухати. О, так, здається, все чудово. Можемо тепер зробити додаткову перевірку. Так, я не знаю, як поставити під таким кутом, щоб було зрозуміло, що воно все стоїть правильно, <laughs> бо тут під одним... Так. Яку ще перевірку я запускаю? Це все запускаю саме тест стрілок з блока живлення. Ой, стоп. Тест пройшов. Ще раз. Так, все, все чудово стало на своє місце, можна все збирати назад. Від'єднуємо роз'єм живлення. Беремо таку щіточку, щоб прибрати всю зайву пиль. І одягаємо спочатку кільця. І одразу, поки ще не нападав пил, прижимаємо зверху, защолкуємо ці колодці. Один і другий. Тепер, як бачите, вони сідають, але тут кругом є отвіри. Кругом. Тобто воно не герметично, і з часом все одно, навіть на нових приборках, які ніколи не розбирались, набувається пил, на жаль. Одягаємо і закручуємо болтики в зворотньому порядку. Все. Так, ну, встановлено все в зворотньому порядку. Процес встановлення я не знімав, бо він нічим не відрізняється від процесу демонтажу. Просто все ставимо назад. Єдине, що нам залишилось, це панель клімата.
Оригінальну панельку тридцять два А ми ставити не будемо. Замість неї ми поставимо цю новеньку канадську. Вона з Цельсіями тридцять три Б, також тридцять три А, це сама деталь, та сама деталь. Ці панелі не прошиваються, тому доводиться її міняти. Це лише в цьому поколінні. Тут повністю закрита вся архітектура процика. Навіть якщо б вийшло б якимось чином його там вичитати, залити код з канадської в американську, є друга проблема. Ці, ці екранчики, вони різні. На канадцях, європейцях вони мають три цифри, цифри двадцять один з половиною, двадцять два градуси, двадцять два з половиною, двадцять три з половиною. На американські цифри всього дві. Екранчики це робить компанія Varitronix, вони їх окремо не продають. Тому в цьому рестайл поколінні доводиться тільки міняти панельку клімата, щоб отримати Цельсій. Підключаємо, вставляємо. Yes. Закручуємо два останні болтики. Тут ще плівочка захисна лишилась. Я її знімати не буду, хай це буде задоволення самого власника авто, щоб бути, було хоч щось новеньке <laughs> в машині. Ми її просто прикрутимо. І тепер нам лишилось стартувати авто, подивитися, що у нас вийшло, і все під, підналаштувати. Обрати мови, обрати налаштування і так далі. Пробуємо. На першому включенні він нам завжди покаже Legacy, а не Outback. Але на наступному старті. Так, ну що далі? Далі ми йдемо в менюшку, виставляємо в Screen Settings кілометри замість миль. Ну, ця опція була доступна і на американцях. Далі йдемо в менюшку Languages, і тепер у нас тут вже багато мов. Є у нас українська, обираємо українську. Налаштування завершено. Також е, нам треба зайти в налаштування годинника і обрати дванадцять, двадцятичотиригодинний формат. двадцять чотири години. Сам час у нас вже немає потреби більше виставляти. Зараз пройде хвилина чи дві, і він автоматично підтягнеться по джі пі ес. Так все, можна виходити з менюшки, і все, ми маємо годинник і температуру. Годинник скоро оновиться автоматично. Переходимо далі до... А, давайте подивимося на клімат. Клімат тут так досить жарко налаштований. Все, у нас наша панелька показує все в Цельсіях. Йдемо, йдемо далі в магнітолу. Що ми одразу Йдемо в налаштування і обираємо українську мову. В цьому поколінні мова навігації не змінюється, її просто немає. Якщо обрати російську, російська є мова навігації у Subaru, а української підтримки, на жаль, немає. Але це вибір лише для вбудованої навігації. Так, всі у нас менюшки українською, радіо у нас і парні, і непарні частоти. Можна обрати якусь станцію. У нас все буде грати. Далі, налаштування, які я ще зазвичай роблю, це окремо обирається двадцять чотири години формат і для навігації також. Е, далі є пункт, який стосується налаштування одиниць вимірювання, щоб вони не синхронізувалися навіть з авто, а були завжди в кілометрах, незалежності від того, як ми налаштуємо приборку. І йду зазвичай в пункт дані про машину, налаштування, і виставляю, щоб нам показував температуру мастила і відкриття клапана прискорення, тобто як ми тиснемо на педальку. І ми бачимо, у нас тепер температура мастила, вона також в Цельсіях. Йдемо до навігації. Навігація у нас тепер показує наше реальне місцеположення. Показує, якщо у нас обрана українська мова, показує багато вулиць транслітом, в даному випадку в Ірпіні, але це не є проблемою. Шукати адресу ми можемо українською. Спробуємо ввести Хрещатик. І подивимося, що воно нам знайде. Воно нам вже знайшло.
Proceed to highlighted route.
Так, і тепер все нам каже тут англійською, бо немає підтримки голосової. Російська є, української немає. Те саме стосується голосових команд в авто. Все, тепер можна користуватись, їхати по вбудованій навігації авто. Останній крок після того, як ми все встановили, якщо ми скидали клему, нам треба переналаштувати склопідйомники. Зажимаємо вниз, тримаємо три секунди ще, підіймаємо. Тепер тестуємо його з водійської сторони. Все працює. Те саме робимо з водійським. Опускаємо вниз, чекаємо три секунди, підіймаємо вверх. Все. Це треба робити тільки з тими, на яких є кнопка авто. Де якщо авто немає, потреби немає. Як бачимо, годинник вже сам перейшов, зараз дійсно тринадцять п'ятдесят шість. Автоматично підтягнувся час. Все, машина у нас готова. Подивіться, як виглядають шкали Пандора. Саме авто. Досить непогано. Все. Всім удачі, хай ваші машини не ламаються.